Ну що, поціновувачі коміксів, відеоігор і прихильники здорового способу життя, ви все ж дочекалися тієї миті, коли Activision зробила щось більш суттєве, аніж нова Call of Duty чи продовження історії про супер-пупер людей, що були заражені вірусом, як у Prototype. Так, нарешті вони зробили гру про мене, Дедпула.
Коротка справка про Дедпула.
Найманець з регенерацією тіла майже як в Росомахи, але він не такий волохатий, трішки вищий і від нього приємніше пахне. Його супроводжує два уявних голоси, тому зрозуміло, що у нього джмелі в голові. І взагалі, комунікабельний хлопець, який любить дівчат з великим бюстом, гру на своїй уявній гітарі та поїдання чімічанги. Отож до справ. Оскільки грошенят у Activision доволі багато, на сюжет вони не поскупились. Але я його перечитав і вирішив, що це дійсно шмат лайна, після чого зробив у ньому свої поправки. Тепер вийшов дійсно крутий сюжет для моєї гри. Вона принесе мені цілу купу грошей. А коли є гроші, є дівчата з великими цицьками, а коли є дівчата, ну ви мене зрозуміли. Таким чином, я вирушив по сюжету виконувати своє замовлення на вбивство одного із крутих мафіозі, який перебував у своєму пентхаузі.
А ти розповідатимеш, як ти туди потрапив?
Так, це мій огляд гри, я знаю все, що слід розповідати. Так, хай розповідає, це цікаво. Дякую, що ви зі мною згідні, але про що це я? Ах, так. Під час проходження сюжету своєї гри я буду вляпуватись ще глибше та глибше у лайно, аж так глибоко, що воно буде на моїй масці. Я зустріну багато різних героїв, таких як Росомаха.
Треба буде у нього спитати, чи можна мені покататись на чорному птаху.
Доміно. А у неї класні цицьки. Ну і, звісно, нашого головного ворога Злидня. Оскільки більшість гри я духопелитиму своїх ворогів, то вважаю, що оповідка буде хвацькою. До того ж, я навіть врятую увесь світ. Чи не врятую, коротко кажучи, ви все побачите.
Розкажи їм про кувалди!
Зачекай, ще не дійшли до них. Гра є рубанкою від третьої особи, але чому нас тут троє, я не знаю, мене й одного вистачає на екрані. Ігролад зводиться до того, аби шматувати моїх ворогів за допомогою мечів, пістолетів чи гранат. Усе це можна прокачувати у магазині, а також купувати автомати, нові гранати. На ваш вибір можна складати будь-які бойові комбінації, розпочинати з пуковок чи штрикати ворогів мечами, або розбивати їхні довбешки кувалдами. Також ми зможемо разом з вами постріляти із мінігана на гвинтокрилі, проїхатись на власних сідницях по трубах у каналізації, як ці самі е, зелені такі. Увесь час забуваю, як їх звати. Зможемо навіть прокататись на моєму власному ровері, який я так ціную. Місцями нам обчухрали бюджет під час розробки. Ви, напевно, помітите, що гра перейде у вигляд зверху і все буде як в старі добрі часи восьмибітних ігор, які я так сильно люблю.
Це ти говориш про ту гру, де ти не міг посадити літак?
Я його садив, ти це бачив! У грі чимала кількість усілякого лайна під назвою «Вороги», з яких можна вибивати мізки усілякими способами, а також трапляються різні боси, підбоси, міні-боси та інша босота. Не забудь сказати про того пузаня, який тобі ледь не зламав камеру. Ах так, будуть ще й здоровенні вороги, в яких так любо відбирати зброю і сіяти радість, веселощі та трішки теплої крові. Ха-ха-ха-ха! Так, я розумію, що Activision поскупились на геймплей для такої крутої гри про мене, та що вдієш. Але локації вони зробили кращими, ніж ви собі уявляли. Так, це не мапи із Call of Duty, але вони теж круті. Ми не бігаємо по одних і тих самих місцях, що наділяє гру певним шармом. Або не наділяє. Ми будемо і в крутому пентхаузі, і в каналізації, і в місцевості, яку заполонила матінка природа своїми джунглями.
Цікаво, а у матінки природи великі цицьки?
Тому рівні цікаві, і вам буде весело їх проходити, навіть коли мені підстрелюватимуть зад. А це, повірте, відбуватиметься частіше, ніж ви думаєте. Регенерація регенерацією, але вбити мене можуть. Це як в той момент, коли від нас залишилася тільки голова? Підводячи підсумок, я вважаю, що гра вийшла чудовою, крутою, мега-пупер файною. Але коли я убивав їх усіх, їв свою піцу, мені не вистачало чогось. Можливо, цицькатих дівчат, а може і чогось іншого.
Як це не вистачало дівчат? А та, що брала у нас автограф?
Ну, вона у мене брала не лише автограф, а й інтерв'ю. Тому, незважаючи на це, я б не поставив оцінку десять і повністю згідний з усіма журналами, порталами і летсплейниками, які низько оцінили гру. А зараз, вибачте, піду попитаю у Activision, чому у мене оцінки такі маленькі. О, кувалди не забудь!
When the M C rhyme and the D J spin, I want y'all to just get down. Now while the M C rhyming and the D J cutting, I want y'all to just get down. And when the M C rhyme and the D J spin, I want y'all to just get down. Now while the M C rhyming and the D J cutting, I